Всім привіт! Ходила сьогодні на закупи в три магазини. Це Costco, це freestone і freshco. У нас тут є помічник, шумний помічник. І почнемо з freshco. Купила рис 10 доларів за ось цю пачку. Тут ось 10 лб. Басматі. Такий. А далі томати черрі 3,80 за 530 грамів. Оливкову олію 10 доларів за літр. Далі Ахмат 7,50, тут 100 пакетиків. Спецію за 3 долари, тут 200 грамів. І ось її склад. Я беру без солі. І зараз ж покажу іншу спецію, тут так і написано без солі. А також 3 долари. Далі вода мінеральна за долар з лаймом. Для рамена макарони, вони не заморожені, вони свіжі зварені. 3 долари за 4 таких штучки. Кожна по 200 грам. Були по акції ноги курячі. 5 доларів за кілограм, тут на 7,42. І ще одна така сама. Далі швидкого приготування за 2 долари. Ось таке швидкого приготування, 1 лб за 3 долари. Далі взяла це перловка 2 долари 900 грамів. Далі булгур 900 грамів 2,47. І квасоля 3,27. Ось такий великий кусок шинки. Ось 2,20 за кілограм. І в цілому я заплатила 7,40 за цей великий кусочок. Далі гречка 4,50 за 900 грамів. І крупа кукурузна 3,50 за 700 грамів. За 5 авокадо 3 долари. Але авокадо насправді такий собі.
Печиво до кави Рошен, долар 17. Цукерки ось такі 4,50. Вафлі для торта. Тут двох видів з какао. 120 грам за 3 долари з какао і з іншої сторони просто білі. Стріла рошеновська 10 доларів. Тут і 200 грамів. Далі удон. Кілограм удону 3,50. Кана удон. Макарони. Далі кусочок сиру пів кілограма 11 доларів. По акції Tim Hortons кава з горішком 300 грам 8 доларів. Коріандр молотий 2 долари за 200 грамів. І манка 3 долари за 4 ЛБ. Звичайно, така собі манка. Тут були всі продукти з freshco, тепер перейдемо до Costco, так як потрібно покласти все в холодильник. Почнемо з отаких сніданків. 11,50. Кокос і кешю. По-моєму, тут 900 грамів. Родзинки 15 доларів за 2 кілограми. Взяла вершки 10% 2,90 за літр. Ось така ціла пачка спагетті 4,2 кг, 10 доларів. Були по акції також. Соуси, сальса. Дуже непогана сальса по складу. Попробуємо як на смак. 10 доларів за дві пачечки оцих. І тут кожні 1 літр. Далі ми вже брали таке. Це варення з вишні 660 мл. Коштує 8 доларів, але дуже смачне. Звичайно, наша покупка це сир кисломолочний 11,89. Хоча б він не подорожчав, вже радує. Далі риба ось така, ціла рибка 16,99 за кілограм, вийшла на 29,83. Буду розробляти, що запекти, а що може і засолю, замариную, щось таке. Далі взяла курей, цілих курей. Вони були б сьогодні по 6,50 на 35,60. Я взяла таких дві, тобто 5 кг 485 грам, дві отаких штучки. Тут по 3 курки.
Далі. Коти вгомонились, заслухались. Так, далі ребра. Яловичі ребра 13,49 за кілограм на 23,96. Досить таки багато м'яса, не саме ребро. Ніби буде добре. Фета подорожчала по 15 за кіло 200. Крем-сир подорожчав 13,50 за дві ось таких півлітрових, 500 грамових <laughs> баночки. Ось. Далі це свинина по 7,50. Це вирізка свиняча. Дійсно, вона, до речі, до грудня місяця, до 7 грудня. Практично місяць їй. Масло, також звичайна покупка моя. Я взяла дві штучки 5,69. І яйця 60 штук, 20 доларів 30 копійок за 60. Так, ще трішки товарів з Costco. А булочки вони також подорожчали. 6,79. Це чиабата. Кіло 400 і по 4,85 за кілограм. Ось такий мішечок булочок. Далі огірки 4,50 за 3 штучки. Взяла такий мікс весняний. Ось тут ви можете подивитися. Секунду. Ось тут ви можете подивитися, що в нього входить. За 5 доларів. Тут 312 грамів. А що цікаво, жирніше молоко виходить дешевше, ніж жирне молоко 1%, воно 5,75. А 2% 5,54. Щось десь я не розумію, схоже. Так, і зразу покажу чеки. Ось це з Freshco на 136,09. Ну, ось це з Costco на 364 долари. Я тут знайшла товари ще з Daily Fresh Produce. Я туди заходила взагалі за зеленою цибулею, у них там була по акції, але вона така була суха, що в ній ледве можна було побачити, що тут взагалі цибуля. Тому взяла інше. Виноград ось такий зелений, смачний каліфорнійський. Взагалі він по 4 долари, але якщо ви берете дві, то ось на 7 доларів виходить. Далі стручкова квасоля. Ось такий мішечок 2 долари. Невеличкий доволі мішечок. Але якщо ви берете три, так як я взяла, то виходить за всі три 5 доларів. Далі, взагалі вони сказали, що це чорна слива, але щось вона мені більше як до червоної. 2 долари за LB, і в мене тут на 5 доларів.
І ось такий, воно називається Banana Pepper. Banana Pepper, він був по $1.50 за LB. Тут всього 3 штучки, через то всього на 50 центів. І вперше ми його попробували в шаурмі. Він такий гостренький, смачний, мені подобається, тому взяла. І чек. Так, і останній магазин Freestone. Ми виїжджали з міста ненадовго, але тоді в мене закінчилось практично все. Не було ні макаронки, ні навіть цибулі десь здохшої. Тому тут вийшов чек на 230 доларів майже. Почнемо ми з рису. Так, ще один рис. Басматі 15 доларів. Тут, наскільки я знаю, так, стільки саме. Тобто 4,54 кілограми. Далі взяла дві капустини, ось таких дві капустини на 11 доларів, вони були по долару за LB. Ось такий великий пакет цибулі, 7 доларів. 7 доларів, там 10 LB. Гриби стандартно, до речі, по 4 за LB на 18 доларів. Картопля, це червона картопля, 7 доларів. Тут також 10 LB. Взяла 3 червоних цибулини на 3 долари. І взяла ось таких 4 білих цибулини. Вони коштували 2 долари за всі 4 штучки. Далі була селера по долару. Селера була по долару. То одна штучка. Петрушки взяла. Два пучка вони були по долару, тобто на 2 долари. Такі невеличкі. По 1 долару за LB були цукіні на 8 доларів у мене тут. Далі лайми були по долару за LB, у мене вийшло на 90 центів. Чесник. А якщо ви берете одну, отаку 5 штучок одну, то це 2 долари. А так як я взяла дві, то це вийшло на 3 долари. Далі це буряк. Буряк був по долару за LB, тут на 2,5 долари. І останнє, на цій викладці останнє, але не в останньому магазині. Це морква 7 доларів за 10 LB. Морква мита, хороша, без всякої гнилі і так далі. Зараз викладу наступні товари і вам покажу все. Так, наступне з freestone, але не останнє. Ось тут 30 лимонів. І вони всі були на 3 долари, так як за 10 лимонів був 1 долар. Вони невеличкі, все рівно. Дуже смачний чорний виноград по 2 долари за LB, тут на 6 доларів. І такий же червоний виноград. Також дуже смачний, це все каліфорнійські продукти.
Далі, по $1.50 були мандарини, тут на 5 доларів. Взяла 3 хурми, 3 персимони, тому, як бачите, що вони мені не дуже подобаються. Вони були по 2 за LB, і тут якраз на 2 долари. Яблука гала були по долару за LB, на 3 долари тут. Далі по 2 долари була синя капуста, тут на 13. Гранати по долару за одну штучку, тут на 2 долари, але вони насправді такі собі. Взяла апельсинів, 1,5 долара за LB, там на 8 доларів. Яблука Golden на 7 доларів, по долару за LB. LB, пам'ятаємо, що це 454 грами. А далі гарбузи. Ось такі 4 штучки взяла по долару за LB на 6 доларів. Рисова лапша 3 долари за LB також. Банани по 69 центів за LB, тут на 2 долари, але вони зеленющі. Я просто знаю, як їх довести до того, щоб вони достигли. Далі 830 мл томатів отаких нарізаних. Томатної пасти, точніше. 5 доларів. Далі томати, це 1,5 долари за LB були. Я взяла два пакети, один на 16 доларів і другий на 7. Ось підніму, покажу. Але вони теж не самі, скажімо так, достиглі томати були. Так, і все. Останні покупки з freestone. Ось така кава по типу 3 в одному, 9 доларів. Тут 20 штучок, пів кілограма 20 штучок по 25 грамів. Далі печиво. Тут кілограм за 6 доларів. Чимось воно похоже на наше з цим слоником, знаєте, така червоненька пачечка. Далі чай з гранатом, був 4 долари і 24 пакетика. Але 4 пакетика то якби безкоштовно, 2 з анісом і 2 з м'ятою. Не самі смачні круасани, якщо чесно. 4,50, тут 6 круасанів по 45 грамів. Ось такі.
Більше хліба, ніж начинки, насправді. Далі вафлі ще не пробувала, 6,50. Ось такі вафельки. Люблять вони оці міні-розміри. Тут в пачці 900 грамів. Я думаю, ви зможете почитати склад. Але краще таке не робити насправді в солодкому. Тому як в Канаді все солодке, воно чомусь з великою кількістю всякої гадості. В Україні набагато кращі солодощі. Далі купила на пробу чай 3,50 Earl Grey, 25 пакетиків. Взяла приправи по 4 долари, тут 400 грамів. І ось таку 100 грамів також 4 долари. І саме головне, що я знайшла в freestone, це ось такі по типу лаваші. 5 штучок за 5 доларів, але в них нам робили, що вона виходить дуже смачна. Тому спробую повторити. Так, я знов в freestone. Тут є непогані акції. І ось знайшла каштани. Це ті, які смажити і їсти. А власне других я тут і не бачила, маю на увазі в Калгарі. Вже є хурма. Таке щось вона почорніла. Ще дині. Авокадо хоч і 2 долари за оцю штучку. Тут 5 штучок, але вони вже, скажімо так, давно не свіжі. Вони практично всі такі, тому брати не буду. Зараз взяла часник. Тут, виходить, дала 99 за 5 таких штучок. Або якщо берете дві таких, тобто 10, то виходить 3 долари. Але обережно, тому як є отакі підстави. Бачите, 3 штучки. Це тих 3 штучки перестрибнулися звідси, вони по долару. В Costco з'явилися такі штучки для жульєну. Важке, до речі, дуже важке. Наскільки я розумію, це чавун. По 40 доларів.
А далі ось такі скляні форми для випікання. Одна на 4,5 літри і друга на 2,4 літри. З кришечками по 29,99, 2,30. Ось такий набір з трьох дек по 20 доларів. Ось вони. Ну, ось тут можете, в принципі, розмір побачити. Дерев'яні доски для викладання різного всякого. 30 доларів. Ось бачите, як приклад. З канадського дерева. І отака доска. Ой, важка. По 50 доларів. Ой. Також виробництво Канада. Ось розмір. Набір досок для нарізання 3 штучки. По 20 доларів зараз на них діє знижка. Так, продають за 10 доларів ось такі ящики. Ось буде краще видно. Це 45 літрів. Хто хоче бутерброд з індичкою. Ось такий, майже 2 кілограми. Просто є ось такий айран за 5,99, 1 літр 890 мл. По складу, до речі, цілком хороший. І кефір також непоганий. 2 літри кефіру, 6,89.